Ну, зустрілися з він предложив, типу, роботу, там якась людина платить за те, щоб спалити якусь там машину. Ну, ми взагалі поїхали шукати машину спочатку.
Ага. По місту.
Взагалі ходили багато де по місту, да.
Це могла бути м, люба машина.
Це абсолютно люба машина да, це не, не важливо було.
Потім що було. Добре.
Знайшли пляшку на заправці і зайшли ось на кільці, там в ящиках лежали коктейлі Молотова. Я переляв чотири штуки, поки щоб ніхто не йшов.
Угу.
В пляшку, положили в білий пакет і просто пішли, номера все-таки чорні потрібно.
А там були білі номера.
Так. Десь поїхав, там балон забрав. Це кооперативне таксі. Я дістав ручку, малював вже різко цей. Я виляв на лобове скло, проляв доріжку.
Угу. Угу.
Пляшку кинув збоку біля колеса і чиркнув. Ну, машина ще не горіла.
Машина ще до тої пори не, не, не горіла.
Да. Ну, взагалі йому сам обіцяв, наскільки я знаю по його словам,
Угу.
дві тисячі доларів, тобі ж п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.